Это не кликбейт, это действительно часть полноценного трейдинг-курса, который мы открыли для вас. Сегодня один из самых недооцененных блоков, который редко разбирают в YouTube, но который может реально повлиять на ваши результаты.
Друзі, всім привіт! Це Солва, і сьогодні у нас дев'ятий урок на курсу PropBase, на якому ми розберемо торгівельний сетап Classic Buy Day і Classic Sell Day. Усім приємного перегляду! Сьогодні ми з вами розглянемо перший шаблон для е, внутріденної торгівлі на валютному ринку. Це шаблон класичного дня покупок та продажів, е, що використовується для роботи всередині дня. Цей профіль являє собою стандартний паттерн I M D у контексті сесій, де у Лондон ми отримаємо розворот і продовження в Нью-Йорк. Є високоймовірним імпульсним днем для торгівлі, найчастіше формується під час імпульсного довгострокового. Зараз як формується наша японська свічка, у якої є чотири, чотири основних рівні. Це рівень відкриття нашого, нашої свічки, да, рівень закриття нашої свічки та максимум цього дня і мінімум цього дня, які формують у нас фітіль. Так ось. Для того, щоб ми сформували з вами класичний паттерн I M D або Classic Buy Day, ви повинні отримати три стадії руху всередині цього дня. Перше, це буде азіатська сесія, яка формує у вас консолідацію з другої години ночі до дев'ятої ранку. Більш за все, частіше за все, це відбувається дуже близько до рівня відкриття цього дня, без формування основної маніпуляції у цей день. Після відкриття лондонської сесії, частіше за все, ми отримуємо з дев'ятої ранку до одинадцятої маніпуляцію, яка працює з ліквідністю, сформованою азіатською сесією, та частіше за все воно тестує P O I Fair Value Gap або Order Block, або знімає ліквідність зі старого структурного мінімуму, який сформувався у минулий день. Після формування маніпуляції і отримання підтвердження у вигляді шифта у лондонську сесію, ми отримаємо з вами формування нового висхідного руху, де є можливість відкривати позиції у нових створених зонах у вигляді Fair Value Gap або самого ордер-блоку маніпуляції, яка сформувалась у лондонську сесію. Частіше за все, ми отримуємо е, формування бокового руху під час ланчтайму, який відбувається з дванадцятої до другої години дня.
Після формування бокового руху і накопичення ліквідності по sell-side, buy-side ліквідності при відкритті нью-йоркської сесії ми отримуємо маніпуляцію зі зняттям ліквідності внутрішньої та тестуванням fair value gap або ж того самого ордер блоку, який сформувався у лондонську сесію. І після того, як ціна сформувала маніпуляцію, вона має право продовжувати рух, який був у лондонську сесію. Частіше за все, цей рух закінчується під час закриття лондонської сесії, це шоста або сьома година, після чого ціна формує низхідний локальний тренд для формування фітіля з іншої сторони. Зараз з вами ми розглянули класичний приклад формування Classic Buy Day, але є нюанси. Інколи формування маніпуляцій може відбутися у вас не у період лондонської сесії. Це виглядає іншим чином. Ми саме, як і у минулому прикладі, бачимо формування азіатської консолідації з двох годин до дев'ятої, але основна маніпуляція буде відбуватися напередодні відкриття лондонської сесії. І якщо ви бачите, що після формування консолідації в азіатську сесію у вас формується маніпуляція згідно вашого order flow середньострокової і довгострокової структури, і є формування маніпуляції з ключовим пулом ліквідності та тестуванням вашої зони інтересу, то ви маєте право під час відкриття лондонської сесії отримати корекцію даного руху та тестування маніпуляції, після чого ви будете заходити у позицію з розумінням того, що лондонська сесія е, протестувала основну маніпуляцію, яка формувала вам мінімум цього дня, і продовжить висхідний рух згідно з вашим довгостроковим трендом. Якщо ми кажемо з вами про класичний день продажів, він відбувається так само, але в іншому напрямку. Я можу перегорнути нашу шкалу, та ми отримаємо таку ж саму, такий ж самий шаблон формування класичного дня продажу, але у цей період у вас буде проходити зняття sell-side ліквідності та тестування діапазону зони інтересу вище, який сформувався у минулий день. Давайте перейдемо до прикладів.
Давайте розглянемо перший приклад формування класичного дня покупок на парі євро до долара. Почнемо з денного таймфрейму, де бачимо висхідний рух довгострокової структури, формування swing low, swing high, swing low, swing high та зняття ліквідності та тестування денного Fair Value Gap. Після тестування денного Fair Value Gap ми бачимо різку зміну тренду середньострокової структури у напрямку нашої довгострокової структури, де є формування ліквідності sell side. Ми бачимо, що у рамках цього дня, тринадцятого серпня, ми не дійшли до відмітки sell side, тому на наступний день ми будемо чекати на формування лонгового сценарію для зняття ліквідності sell side. Якщо ми перейдемо на годинний таймфрейм та почнемо дивитися на те, що відбувалося у цей день, ми бачимо, що при відкритті азіатської сесії ми формуємо якраз ту саму консолідацію, яка і повинна була відбутися для формування класичного дня покупок. Ми відмічаємо з вами рівень відкриття це, цієї свічки і бачимо, що у період азіатської сесії ми рухалися у консолідації та формували ліквідність для зняття. Під час відкриття лондонської сесії у дев'яту годину у нас відбувається маніпуляція зі, сня... зі зняттям ліквідності азіатської сесії та формування ордер-блоку на п'ятихвилинному таймфреймі. Після формування ордер-блоку на п'ятихвилинному таймфреймі ми з вами можемо відкривати нашу позицію на продовження висхідного тренду. Ми відкриваємо позицію. Рівень стоп-приказу за маніпуляцію, яка сформувалася у нас у лондонську сесію. І розуміємо з вами, що якщо цей шаблон класичного дня купівлі, то ціна не повинна вийти за межу маніпуляції, яка сформувалася у дев'яту ранку. І таргетом у цієї позиції виступала якраз ліквідність sell-side на денному таймфреймі. У цієї позиції ми бачимо, що Співвідношення R R у нас чотири двадцять три, і під час цього руху ми отримали з вами тейк у лондонську сесію. Як ми і казали, під час цього шаблону і формуванні відкриття нью-йоркської сесії ми отримуємо продовження тренду через формування тесту зони, яка сформувалась у нас у лондонську сесію. Давайте подивимося, що було у нас далі. Бачимо, що лондонська сесія продовжує висхідний тренд, і ми чекаємо на відкриття нью-йоркської сесії. Відкривається Нью-Йорк, але у Нью-Йорку були у нас новини, і ми бачимо, що нью-йоркська сесія знімає ліквідність, яка формувалася у нас у лондонську сесію, та тестує сформований fair value gap на годинному таймфреймі. Після чого ми бачимо з вами продовження висхідного тренду у лондонську сесію. І, як ви бачите, під час закриття лондонської сесії у шосту годину ми отримаємо зниження і зупинку ціни. Якщо розглядати цей день, то тут були у нас можливості для входу під час формування маніпуляції та локально під час роботи з fair value gap. Перекриття. Тут не було у нас тесту. Далі. Перекриття. І у цих, у цих діапазонах ви могли відкривати свої позиції на досягнення рівню sell side. Давайте розглянемо другий приклад формування класичного дня продажів, також на парі євро до долара. Почнемо з денного таймфрейму. Ми бачимо з вами, що після того, як у нас формувався висхідний рух, ми досягли рівня sell-side ліквідності на денному таймфреймі, після чого отримали реакцію від цієї ліквідності, і ми можемо розглядати після зняття ліквідності це досягнення рівня fair value gap, який є відкритий на денному таймфреймі. Тобто можемо розуміти, що почалася корекція. Якщо ми глянемо з вами на чотиригодинний таймфрейм, то бачимо, що після імпульсного руху вниз ціна сформувала у нас компресію у виді equal lows якраз перед нашим fair value gap. Давайте подивимося на те, як відкривався цей день і які були у нас можливості для входу у позицію.
Ми бачимо з вами, що наступний день, який починається, також формує у нас ліквідність Equal Lows та починає формувати консолідацію. Дивимося на відкриття дня. У нас є свічка, це в нас Daily Open. І ми повинні побачити з вами формування консолідації у азіатську сесію для того, щоб почати формувати шаблон класичного дня продажів. Ми бачимо з вами, що у цьому прикладі ціна не формувала е, консолідацію у звичайному виді, але ми бачимо, що під час руху ціни до ліквідності buy side ми накопичуємо ліквідність знизу. Equal, equal, компресія, компресія. Тому у цьому прикладі він нестандартний. Але ми бачимо, що після того, як у нас відкривається лондонська сесія у дев'яту годину, як і у минулому прикладі, ми отримали з вами маніпуляцію, яка зняла ліквідність sell side, та ми отримали з вами тестування діапазону Fair Value Gap. Тобто кожен раз, коли ви будете відкривати свої позиції під час такого шаблону, ви повинні бачити зняття ключового рівня ліквідності та перекриття діапазону Fair Value Gap або order блоку. І після того, як ціна зробила маніпуляцію у дев'яту годину ранку, ми отримали з вами формування зміни тренду, shift. І після чого ви можете відкрити свою позицію у низхідному напрямку. Стоп за маніпуляцію. І, як у минулому прикладі, ми розуміємо з вами, що якщо це істинний день продажів, то ми не отримаємо з вами вихід знову ціни за цю маніпуляцію, і ціна під час лондонської сесії буде падати, та під час нью-йоркської сесії буде падати. У цьому прикладі я би ставив ем, свій таргет на зняття основного пула компресії, яка була у нас нижче, і дивився би за формуванням order flow у лондонську сесію. Бачимо імпульсне зниження під час лондонської сесії, що підтверджує нам зародження основної маніпуляції, да, і зародження тренду на, на цей день. І отримання тейку дуже швидко під час лондонської сесії. Давайте подивимося, що було у нас далі. І можна, дивіться, да, мож, можна було тягнути цю позицію до нашого денного fair value gap.
Далі у нас відкривається Нью-Йорк і дуже швидко приходить до денного fair value gap. Якщо подивитися на Нью-Йорк, то я не бачу для себе входу в позицію під час нью-йоркської сесії, тому що основний пул ліквідності не був знятий, так? Тому входу я для себе тут не бачу, але під час зародження маніпуляції в лондонської сесії був достатньо гарний вхід, який можна було брати.
Кстати, если ты действительно хочешь разобраться в трейдинге, мы собрали то, чего в открытом доступе просто нет. У нас в Trade Journey больше семи платных курсов от популярных трейдинг-блогеров. Это реальные слитые материалы, стратегии, разборы, инсайды, которые стоят тысячи долларов. Мы их не просто собрали, мы их структурировали и отдаем доступ только тем, кто реально этим интересуется. Хочешь получить? Ссылка в комментариях. Просто напиши, и я все расскажу лично. Но не тяни, доступ ограничен.